Усім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас на огляді Шкода Superb зі Швейцарії. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дзвіночок, будуть приходити на вам нові сповіщення про автомобілі свіжі. Superb у нас дві тисячі дванадцятий рік, модельний тринадцятий, в чорному металіку, на двохлітровому двигунові сто три кіловати, автомат чотири на чотири, повнопривідний. Оглянемо автомобіль, рівненький, без сколів, подряпин, в дуже збереженому стані. Хтось знає швейцарські автомобілі, пригнані зі Швейцарії. В Швейцарії автомобілі доглянуті, хороші, нержаві. Попереду у нас біксенон, противотуманки, денні світлові вогні, омивачі фар, парктроніки по кругу, має самопарковку, датчик світла, датчик дощу. Потім оглянемо ще товщиноміром. Кого буде інтересувати, може зачекати. Десь літня гума в хорошому стані, майже нова, оригінальні диски, поворотники в зеркалах. По цій стороні також збережений стан, немає пошкоджень. Знаходимось позаду, давайте вихлопні у нас чистенькі, не задимлені, вся екологія на місці. Має шторку. Це в нас номерні знаки транзити. При покупці поставимо на автомобіль. Тут все чистеньке, нічого не пошкоджено. Пороги не побиті у нас. Має повний вогнегасник, аптечку, аварі... знак аварійної зупинки. Тут у нас повноцінне розмінне колесо. Закриємо. чотири на чотири. По картах у нас в дуже хорошому стані, має шторки на вікна, шкіряний салон, пороги, накладки на порогах. Тут пасками безпеки нічого не побито. Шкіра в хорошому стані, збереженому. Ця карта також. Позаду також хороший стан. Підігрів задніх сидінь. Має такий підлокітник, широкий.
Сидіння складаються. Дуже великий просторий виходить салон, можна перевозити речі великогабаритні. Водійська карта також хороша, повний електропакет, складання зеркал, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь. Пасажирське також регулюється електрорегулювання. Сидіння в хорошому стані. Нічого шкіра не потріскала, нічого, все не просиджено, дуже в хороший стан. Накладки на порогах. Він фіксуємо, перевіряємо. Зараз заведемо, подивимося, як працює. Присядемо до автомобіля. Коврики оригінальні, хороші. Зеркало з автозатемненням. Зеркала у нас з підсвічуванням. Все це працює. Це у нас під окуляри. Зараз заведемо. Ключ, е, має заводиться з півоберта. Пробіг у нас складає двісті сімдесят вісім. Оригінально. Є сервіс на два ключі. Кермо не перешивалось, не фарбувалось. Мультикермо. Д С Г шість на мокрих щепленнях. Нічого не пінається, не стукає. Демпфер не стукає, все замінене. Підігрів сидінь, двохзонний клімат, самопарковка. Це в нас самопарковка. Навігація, все працює. Наві. Кермо регулюється по висоті і по вильоту. Зараз включимо, відкриємо шторку. Відкривається, все працює, закривається. Люк також відкривається. Режими вибираємо цією кнопочкою. Дуже хороший автомобіль. Кого, кого заінтересує, телефонуйте. Зараз подивимося ще до двигуна, відкриємо капот. Потім пройдемось товщиноміром ще. Має таку газову підпору, дуже зручно. Автомобіль працює рівненько, двигун мається на увазі. Нічого не ржаве, болти не ржаві. Антифриз у нас нічого не кипить, все гарне. Двигун працює ідеально. Всі болтики на місці.
Нема ніякої ржавчини під капотом, тут нічого не крутилося. Наперед скажу, автомобіль у нас в рідній фарбі. Зараз пройдемо з товщиноміром. Так, давайте знаходимось попереду. дев'яносто шість, дивимося до коми. Крило у нас сто п'ять, дев'яносто сім, дев'яносто два, вісімдесят вісім. Давайте ще раз крило. дев'яносто дев'ять, задня ляда в нас сто чотири. Давайте це крило у нас дев'яносто сім. Давайте ще раз. дев'яносто вісім, вісімдесят сім, пасажирська дверка, вісімдесят вісім, крило переднє у нас праве, дев'яносто дев'ять, ну давайте ще раз капот з цієї сторони, дев'яносто чотири. Як бачимо, автомобіль весь в рідній фарбі. Знаходиться автомобіль Рівненська область, місто Радивилів. Телефонуйте, телефон на відео, заходьте в опис, там буде ціна. Завжди пишу в описі, нажимаєте слово більше, вам відкривається опис, ще раз там більше, ще більше відкривається, тому що багато людей не знає як. Будь ласка, нажимайте, заходьте, читайте. Кому сподобається, телефонуйте. Усім дякую, до побачення.